Якщо діюча влада прийняла рішення, спочатку галопом виконували все, щоб піти в Євросоюз, а потім чомусь повернулися, вибачте, до Євросоюзу задом, і Кабінет міністрів прийняв таке рішення, то це роз'єднувати не можна. Я проти діючої влади, яка не хоче український народ направляти в Європейський Союз.
Уже мені шістдесят років, ну я живу, вже я пожилий вік, так? Я хочу, щоб у будуще мої діти жили в Євросоюзі. Я бачу по телебаченню, і також знаю багато знайомих, що жити в Євросоюзі набагато краще. От я приїхав подержати Євросоюз.
Просто жалко людей, жалко себе, жалко людей, які стоять на Майдані. В підтримку їх я хожу сюди.
Будемо вимагати відставки президента, будемо боротися за майбутнє наших дітей і внуків. І щоб ми не жили і не боялися один одного, ходивши по вулицям, не боялись міліції, хай вона нас захищає, а не нас б'є. В общем, я вийшла за справедливість.
Сьогодні ми їдемо знову на Майдан і веземо з Бахмацького базара і бурки, і е, шапки, там, і перчатки, тобто скинулись підприємці. Є, це показ, показник того, чи народ хоче цього уряду, чи не хоче.